Десятки пошкоджених будинків, вибиті вікна та перелякані люди. У ніч на п'яте жовтня Росія обстріляла захід України. Головною ціллю ворога став Львів. Втім, вибухи лунали і на Прикарпатті. Найбільше дісталося Івано-Франківському та Надвірнянському районам. Наслідки атаки бачив наш Кирил Верязкін.
Проти вікна, я не знаю, як мене Боженько врятувало. Все я Бога щастя маю велике. Як воно мені тако прилетіло, і воно мені кульчик лише чуть-чуть тут кого заціпило.
Того ранку пані Наталія робила каву на кухні, якраз навпроти цього вікна.
І в той час, якби бехнуло через штору, мені сивий осколок, сивий осколок, ось сюди, сюди, він мені тако попри, попри це, попри, пролетів. Якось Бог спас, що не попало ні в сонну артерію, що сюди в шию не попало. Ну стрес перенесла сильний, вибігла на двір.
Проте на подвір'ї жінці не стало спокійніше.
Вони так гудять, як мотокоса би того, і ще летять тут ті шахеди чи як, не знаєш, куди бігти, де ховатися. Такий шок дістала. Не, не можу передати просто.
Стіна будинку частково зруйнована.
Пропускає вітер, то, ну, пропускає, але що робити? Виходимо з того, що є. І так, дякувати Богу, допомогли, дали клійонку, стараються люди.
У хаті пані Ольги вибиті шибки.
Отут все побило. І аж всередині там є двері, а довкола дверей ті ще віконця є. То аж ті віконці вибило, до, до, аж до, до хати аж.
А ще переляканий собака.
Я його спустила зразу, він побіг до підвалу. Він сидів, він не хотів ні їсти, нічого, він нічого не хотів. Так ним трусило, він маленький, ним так трусило, що я аж, ми аж переживали, щоб він то все переніс. Маркіз, тихенько.
І таких історій недільного ранку на Прикарпатті чимало, бо Росія вкотре запустила по Україні більше п'яти десятків ракет та майже пів тисячі дронів. І цього разу під прицілом опинилися західні регіони держави. На Прикарпатті працювала П П О. Ціллю ворога були об'єкти критичної інфраструктури. Одна людина постраждала.
Найбільше руйнування на Прикарпатті внаслідок ворожого обстрілу зафіксували у селі Клубівці Тисменської громади. Вибух ракети тут пошкодив близько сорока домогосподарств.
Постраждало тільки нерухоме майно. Люди, слава Богу, цілі, все добре. Це вибиті шибки, вибиті вікна. В деяких моментах металеві двері вибуховою хвилею, скажімо, погнуло до такої степені, що люди не можуть їх відкрити. Ну, шифер, вікна, скло от такого плану.
В обласній державній адміністрації обіцяють компенсувати завдані збитки.
Станом на цю хвилину відомо офіційно про те, що громадяни звернулися, понад двадцять приміщень, які були пошкоджені внаслідок ракетно-дронової атаки.
Ніч з п'ятого на шосте жовтня. Комісії виїжджають, які створені на місцях, виїжджають і встановлюють ці факти.
Щоб отримати фінансові компенсації, людям потрібно звернутися до Департаменту соціальної політики облдержадміністрації.